Етіологію неврозу слід шукати в страху, який єдиний є основою психопатичного неврозу. Усі інші фактори – соціальні, професійні, сексуальні, релігійні, репресії, конфлікти – є лише випадками захворювання. Саме страх і тільки страх формує патологію психопатичного, невротичного симптомокомплексу. Молода жінка страждала на орнітофобію, боязнь птахів та курей. Вигляд курки викликав у неї паніку. Пацієнтка дуже боязка, і цю боязкість можна простежити ще з раннього дитинства. Коли у віці шести років друг по іграх кинув у неї живу курку в темряві, дитина жахливо злякалася, закричала та знепритомніла. Мати розповідала їй казки, повні пригод, привідів, драконів та монстрів. Це підготувало пацієнтку до такої бурхливої реакції на раптовий напад, спричинений втечею, боротьбою та обмацуванням курки в темряві. З того часу у пацієнтки сформувався неконтрольований страх перед живими птахами. Ще одна моя пацієнтка сорока дев'яти років, незаміжня, страждала від патомофобії, страху зайти в річки або океан. Коли їй було близько семи років, її кинула у воду одна з її старших сестер. Вона мало не втопилася і була напівмертвою від страху, коли її врятували. З того часу вона панічно боїться води, а точніше річок та океанів. Кілька разів вона намагалася свідомо позбутися страху, але спроби були безуспішними. Насправді, чим більше її змушували, або вона свідомо змушувала себе заходити у воду, тим сильнішим ставав страх. Цей страх ще більше посилився, коли деякі з її близьких друзів потонули в човні. Це закріпило страх, який став неконтрольованим. Мій пацієнт, чоловік тридцяти п'яти років, боявся виходити в темряву. Це можна простежити до ранніх асоціацій зі страхом темряви, до забобонних вірувань у привидів та духів, що культивувалися в ранньому дитинстві пацієнта. Він боявся залишатися сам у темряві або спускатися вночі в підвали чи інші відокремлені місця. Цей страх, на жаль, ще більше посилився через нещасний випадок. У віці двадцяти семи років одного разу вночі, коли він пізно повертався з візиту, на нього нападали ззаду лапи. Цей нещасний випадок закріпив страх темряви. У жінки шістдесяти семи років з вираженим атеросклерозом стався напад геміплегії лівого боку. Вона страждала на моторну афазію, але не втрачала свідомості. Параліч минув за кілька днів, але раптовий напад деморалізував її. Відтоді вона перебуває в жаху перед черговим нападом. Вона стежить за симптомами і найменше відчуття слабкості вводить її в паніку. Пацієнтка, дружина генерала, яка перебувала в Китаї під час боксерських Заворушень, Іспано-американської війни, Філіппін та інших військових зіткнень. Інстинкт страху був культивований у неї всіма цими обставинами. У ранньому дитинстві були страхи та переляки дитячого характеру, достатні, щоб пробудити інстинкт страху, який поступово розвивався та культивувався життєвими обставинами та турботами під час різних війн, свідком яких вона була. Зрештою, страх досяг кульмінації внаслідок паралічу. Так само у мене були пацієнти, які страждали на туберкульоз, астму, хвороби серця та всілякі кишкові захворювання, які особливо поширені в психопатичних випадках. Усі такі випадки можна чітко простежити до різних соматичних симптомів, заснованих на інстинкті страху. Етіологія полягає в страху, збудженні та розвитку інстинкту страху стосовно спеціального симптомокомплексу. Пацієнт віком двадцяти шести років страждав від агорафобії з різними інтервалами. У дев'ятирічному віці на нього напали грубі хлопці, він звільнився і втік у великому жаху. Він боявся виходити на вулицю протягом кількох тижнів. Батьки змушували його піти і купити деякі речі. Живучи в неблагополучному районі через обставини свого батька, він багато разів зазнавав стуканів, побиття та нападів з боку грубих хлопців, поки страх перед відкритою вулицею не закріпився у добре відомій формі агорафобії. Інший випадок, що стосується заміжньої жінки тридцяти восьми років, яка страждає на айлурофобію або страх перед котами. Це можна простежити до раннього дитинства пацієнтки. Коли вона була дитиною, її брати та сестри перенесли напади дифтерії, яку приписували інфекції, спричиненій або переданою котами. Пацієнтка була особливо вражена небезпекою від котів під час такого навчання та навіювання, що проводилися в ранньому дитинстві, у пацієнтки поступово розвинувся страх перед котами. Цей страх ще більше посилився і переріс у паніку, коли її помістили в темну кімнату, і її бешкетні товариші, які знали про страх пацієнтки, випустили на бідну жертву кота. Коли у пацієнтки з'явилися власні діти, вона ще більше відчувала страх перед котами через підсвідомий і свідомий страх перед можливістю передачі інфекції від котів її дітям. Усі ці випадки були досліджені та вилікувані за допомогою гіпноїдальних станів. Молодий чоловік двадцяти п'яти років народився в Польщі. Наскільки можна встановити, батьки, а також брати та сестри почуваються добре. Фізичний огляд пацієнта не виявляє жодних відхилень, сенсорних чи рухових порушень немає. Він скаржиться на сильні головні болі, яким передує відчуття нездужання, депресії, запаморочення та дискомфорту. Під час нападу спостерігається гіперестезія на дотик, тиск, температуру, а також на зорові та слухові подразники. Пацієнт тремтить і виглядає блідим. Холод, який відчувається під час нападу, настільки сильний, що пацієнту доводиться загортатися в багато ковдр, ніби він страждає від малярійного пароксизму.
Страхи сильно опановують розум пацієнта. Він боїться залишатися в закритому місці вдень і особливо вночі. Коли йому доводиться залишатися самому вночі, він відчуває муки страху і не може заснути. Кожного перехожого вважає грабіжником або вбивцею, і він тремтить від найменшого шуму. Коли він ходить по будинку в темряві, у нього виникає відчуття, ніби хтось за ним женеться, і іноді навіть виникає галюцинація, ніби хтось смикає його за пальто. Він смертельно боїться мертвих і уникає похорону. Пацієнт також має страх собак, кінофобію. Цей страх непереборний і такий же мимовільний, як рефлекс. Дослідження за допомогою гіпноїдальних станів виявило з підсвідомості пацієнта такі дані. Коли пацієнт був трирічною дитиною, він жив зі своєю родиною в маленькому селі поблизу великого лісу, що кишів вовками. В одному з проміжних станів виник слабкий спогад, радше видіння, видіння вовків і собак. Хтось крикнув: «Біжіть, вовки йдуть!» Збожеволівши від страху, він забіг у хатину і впав непритомний на підлогу. Виявилося, що це були собаки, а не зграя вовків. Це той самий страх раннього дитинства, який зберігся в підсвідомості і, пов'язавшись з подальшим досвідом нападів собак, знайшов вираження у свідомості пацієнта як інстинктивний страх перед собаками. Але чому пацієнт відчував такий жахливий жах перед мертвими людьми? Це знайшло відповідь у досвіді та вихованні його раннього життя. У дитинстві пацієнт чув усілякі історії про привидів, розповіді про мандрівні заблукані душі та духів померлих, що витають на цвинтарях та могилах. Він чув розповіді про упирів та злих духів, що населяють безлюдні місця, живуть у могилах грішників та нечестивих. Він слухав розповіді про будинки з привидами та привидів, що нишпорять у темряві. Його соціальне та релігійне середовище було просякнуте вірою в надприродне, як це зазвичай буває серед забобонного населення Східної Європи. Тож не дивно, що вразлива дитина, вихована в таких умовах, смертельно боїться надприродного, особливо мертвих. Коли пацієнту було близько дев'яти років, його батьки помітили деякі виступи на його правій грудній клітці. Їм припустили, що рука померлої людини має властивість руйнувати життя та зупиняти будь-який ріст, і тому виявиться потужними ліками від небажаних новоутворень. Сталося так, що по сусідству померла стара жінка. Маленького хлопчика занесли до кімнати, де лежало мертве тіло, і холодну руку трупа поклали на оголені груди дитини. Малюк знепритомнів від жаху. Страх перед мертвими людьми підсвідомо закріпився і проявився як наполегливий страх перед мертвими і, власне, перед усім, що пов'язано з мертвими та світом духів.